Друзі, з вами Артем, Нікіта, поздоровайся!
Всім хай!
І сьогодні у цьому супер-мега крутяцькому ролику будемо прокачувати, а именно RAM TRX. Погнали, друзі! Сразу сходу ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, друзі. Дякую, ви самі круті. І, друзі, обязательно дивіться ролик до кінця, бо будуть два слова. Да, друзі. Так що якось отак, друзі, ми з вами відключаємо інтернет. Во, такс. Все, друзі, полетіли з вами у майстерню Саші. Що скажеш, Нікіт?
Та, короче, ролик буде бомбезний, перше. А по-друге, типу, прокачуємо Т2 без точніше, до Т3, то Т3 без нітро.
Да, друзі. І ви в мене спитаєте, чому у мене всі деталі куплені. Я вам скажу, бо ми просто раз з Нікітом перезаписували відео і тому.
Да, він зробив скріншот і запись збилась.
Да. Так, все, поїхали, друзі.
Так. Ну, подивимося на Т3. Так, Т3, 3, Т3, Т3, без нітро, Т3, Т3, Т3. Все. Так. У нас має бути рейтинг 894, да, Артем?
Що-що?
У нас має бути рейтинг 794, да?
Да, наверное, я подивимося там. Так, стікери.
Опа, собі такі можу зроблю. Опа. Ну, подвесочка, подвесочка, прям практику більше. Там. Опа.
Друзі, я придумав супер-мега крутезний вініл. Вот. Так.
Так, пишу здесь анчоус. Номера.
Анчоус.
Так, окей, все. Ну, да, зробив тачку. Тепер йдемо її вінчик робити.
А я постійно сразу.
Команда.
Я завжди сразу вінілю тачки. Так, ну у нас бомба поки що получається, друзі. Просто супер-мега бомба. Я вже тюнінг був придумав. Дуже крутезний, друзі. Поки що він виходить трошки так собі, ну але потім ви заціните. Так що косяке з вами, друзі, треба підробити нам отако. Во, ось так. Так, а це можна? Ні.
Так лагає.
А, капець, розробочки прикольно зробили, що вінільнути не можна. Прикольно, прикольно. Так, отако. Все, поки що у нас бомбочка получається. Тепер нам нужно ще кришу. Або ні, друзі, давайте кришу зробимо чорну. Вот, давайте ріл чорну кришу зробимо. Так, изображение, шрифти, фігури. Нам нужно квадратик, чорна криша. Ні, от ви у мене спитаєте, як то чорна криша виглядає, як сама машина виходить, типа, сіра. Ми будемо міняти колір, звісно, під цей тюнінг. Я підібрав імбовіший тюнінг. Вот.
Так, друзі, чорна криша у нас з вами готова. Чекайте, нам треба ще косячки підробити, флаги, стікери, камуфляжі. Так, червона ця штучка. Ось тут. О. Во, ось так, друзі. Імбулечка просто получається. І, друзі, нам треба якийсь колір підібрати, а який саме, я не знаю. Секундочку. Якщо б на хамелеон. Ні, ну хамелеон, що то не то, що то не то. Вау, це що за бестія просто? Йопересете. Це що таке? Срівняйте з цим або вообще з цим. Це що таке? Купляємо, конечно, це вообще бомба! Нікіта, як тобі там делишки?
Нормально, собі зараз роблю українську тачку.
Пон. Так, який би димок? Зелений, да? Да, зелений, друзі. Так, тонер. Про тонер, що то ми з вами забули. Ну просто у мене бомба. Нікіта, ти заціниш, думаю. Ну це просто бомба у мене вийшла. Ну я прям не можу, наскільки ця тачка крутезна. Друзі, погнали прокачувати тачку, міняти номерішки. А чо рекламіус? Я чого то не поняв приколу. У мене ж інтернет виключений. Ладно, неважно. А що таке? А що до планшета можна було клавіатуру підключити? Вже теми комп'ютера вообще перегони. Це що вообще за бестія? Теми комп'ютера просто перегони. Нікіт, що скажеш?
Що сказати? Не знаю, що сказати.
А. Ну що, ролик буде у нас бомба петарда. Так, друзі. Отако. А чого машина? А, блін, а я фоторежим то не включив. О, вообще, це чо за бестія просто. Коротше, Нікіта, ну це просто бомбічна тачка. Так. Так, хопа, отак о. Отак от залітаємо. Тормоза дуже погані. Привіт, Саш, привіт, Артем. Що, Артем, як ти поживаєш? Та нічого, нормас, вообще з кайфом поживаю, да-да. Так. Я не знаю, чи стробоскопи нам ставити, але це буде лишнє, да, ріл, це не гарно. На цю машину стробоскопіки. Я хотів би. Так, номера Артем Топ, ну це, як обично, всім понятно. Так, Артем Топ, Артем Топ, все, хоп, поклав номерішки. Так, тепер укачуємо тачку. Я, як вам казав, то у мене вже є типа ті комплектики. Нікіта, у тебе теж були комплектики.
Нікіта.
Що?
Тебе теж були комплектики, вся прокачку.
Угу.
Понтакс, маса. Ні, ну тачка вже приємно, думаю, буде їхати. Так, так. Ламба двері. Ну тут взагалі не до чого ламба двері. Так, друзі. Ну.
Да, ти ж не будеш відкривати їх в онлайні.
Що-що?
Ти ж їх не будеш, звісно, в онлайні відкривати двері.
Ну да. Уті пуцькі, які колеса, колесики просто-напросто. Ні, ну я не думаю, що виліт нам нужно робити, ну можна ось таке. І отак може. Ні, давайте я так, як я, нормально є. Так, і я хотів дісочки якісь поміняти, але це просто тут. Ну це просто бомба без слів. Вот. І, друзі, хто ще це не зробив, то обов'язково ставте лайк, бо ми з Нікітою стараємося над нашими роликами. Так, якісь бомбічні прям диски, які були создані прям під цю тачку. Так, ну це не на ці можуть бути. Так. О, імбулечка чи ні? Та ні, що то такі собі. Що таке? Ладно, такі нормальні, більш добре підходять. Такс. Нікіта, що ти зробив тачку чи ще ні?
Що роблю, а ти?
Я теж. Нікіта, яке наше буде перше кодове слово?
Я шукаю слово буде нічого.
Перше кодове слово буде Анчоус. Хто його напише, той попаде в допис. Це що за бестія? Вообще, це чого Жигулі мене збивають? Я їх маю збивати. Я тут торможення теж тупе. Так, друзі, нейтралку підробили і докачуємося. Так, войти в мастерскую. Так, я хотів колеса. Колір поміняти коліс. Ні, ну це точно ні. Чекай, це що? А, ну все, колеса імбові, я що то не замітив сразу. Так, друзі. Ну все, Нікіт, я нібито готовий, а ти?
Я ось там трішки дороблю, щоб все, щоб крапельку, прям крапелька лишилась.
Пон. А я буду в онлайник підключатися.
Ну, що, в мене така українська точка.
Українська тачка у тебе чисто. Перший спавнер нажимай.
Ага. Окей. Ні, ти просто закинеш шоковану. Тебе який рейтинг? 894?
Да, навірно.
Окей, зараз заходжу, все.
Блін, а чо ніч в ігрі? Чо ніч в ігрі? Чекай, я попробую у главне меню зайти. Нікіта, ти теж попробуй у меню главне зайти. Щоб у нас був з тобою день, бо просто це реально не прикольно, коли ніч. Не хочеш розгледіти тачки, а їх не можеш. О, оце імбулечка вже день, реально це гарно. Все, чисто аварійку підробимо, або зачем аварійку? От такого чисто. От, друзі, оцініть мою супер-мега бомбу від 1 до 10. Нікіта, ти підключаєшся?
Я вже підключився.
А де ти, в якій ти комнаті?
0,5.
Так, а мене у тебе нема, у мене ігроків 1 з 15.
Пойди ще перезайду. Так, комната 0,5.
О, ти лиш підключився і сразу ніч, да що ж таке? Ну, як тобі моя тачка?
Пойди, давай ще. Пойди ще перезайду, у вас я просто нічого не бачу.
Я теж перезайду, бо ріл теж нічого не видно. Так, це я лише, як це називається, дивлюся цю рекламку. У тебе теж рекламка.
Ні.
Капець музончик мощний. Так, хоп. Давай, давай, быстренько, по скайфу просто ми перемотали вже цей ролик, та і все. Все. Мультиплеєр онлайн. Комната 05. Начать. Ну все, ми підключаємося, друзі.
Все, вже.
І так само, друзі, якщо хочете, можете грати в комнаті нашій 05. От хто в ній колись грав, то ставте лайкос. Ну що, Нікіт, привіт.
Ну, приветикс.
Оціни мою тачку. Просто, ну, в мене бомба просто вийшла. Наскільки оцінюєш?
Ну, восьмерочка.
А що не хватає?
Та ти просто там по всій машинці, там просто, ну, цей, більш такий більш, ну, сказати, такий, ну, більш такий червоний колір по всій машинці. Типу такі графіки.
Але дивися, в чому прикол. Цей колір і під тим кольором золотий почти, ну як не за 100к, а за 30к.
Ну, подивись на мою.
На твою. Ну що, прикольно, що є косячки, але давай за косячки не будемо це робити. Просто сам подивись туди ліхтарики і капот на синю. Ну, 10 із 10.
З косяками.
Ну що, друзі, оцініть ви в коментарях. Нікіта, під'їхай до мене і будемо закінчувати з тобою серію.
Да.
Ну що, давайте я тепер скажу друге кодове слово. Друге кодове слово на сьогодні буде це сковорідка. Хто його напише, той попаде в наш допис. Додо, а дивись, як вона прикольно в дрифті пішла. Що, Нікіт, скажеш?
Та що, я вже всяких перфоратор собі купив.
Перфоратор?
Угу.
Пон. І, друзі, всіх вітаю з канікулами. Ну що, друзі, можу сказати, якщо вам цей супер-мега крутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. Ну і Нікіта каже всім пока.
Bye-bye.
І від мене всім пока.